Сьогодні ми граємо в ММ2 з моєю підписницею Ангеліною. Зараз ми йдемо вибирати мапу. І я вам хочу, власне, оцій от мапі показати одну таку штучку. Зараз я вам покажу. З вами Ангеліна. Привіт, Ангеліна. І зараз ми посидимо, почекаємо. І будемо грати. Ого, добре. Шериф. Зараз я шериф. І тобто я маю пістолет. Ось тут мій пістолет. І я маю стріляти на мардера. Ага. Мардер собі просто вийшов з гри, і я вже виграла. Прикольно. Блін, я ж вам не показала тої штучки. Добре, може, зараз знову виб'ється мапа, і я вам покажу. Я просто так виграла. Просто так, що просто собі мардер вийшов і шериф виграє. І шериф виграє. Просто якщо, наприклад, хтось є мардером, а мардер виходить. А я, наприклад, шериф власне, і я виграю. І все, просто так виграю. Добре, я не винна. Тобто я не маю ні. То я не мардер. Той, хто вбиває, у мене отакий от ножик. І я не є шерифом. У мене такий от пістолет. І я не стріляю в мардера. Блін. О, Ангеліна шериф. Я так і знала, що цей от є мардером. Ну просто я так і знала. Ну я думала, що може він і не є мардером, що я просто помилилась, а насправді я була права. Ангеліна мардер. Ой, боже. Шериф. Ні, Ангеліна. Ну, нічого, буває. О, добре.
Туторіал Мардера. Оце переможець. Вона так прикольно зробила. Коротше, був собі тут мардер, він так біля, ну, коло пістолету був. Вона так просто скочила, за пістолет і зразу стріляє. Я так теж часом робила. Мені чому часом? Тому що це не завжди вдається, тому що мардер може просто скакати і все. І ти не зможеш попасти. Ендос, ендос. Ага, добре, я знову невинна. Я зараз в factory, тобто в фабриці. Ой. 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 Ну, блін, знов. О, Ангеліна. Ось Мардер. А шерифа вже вбив. Ангеліна була шерифом. О, класно, Ангеліна два рази підряд була шерифом. Я пам'ятаю, що я взагалі три рази підряд була мардером. А як ви думаєте, ну, ким краще бути? Шерифом, мардером чи невинним? Я, ну, блін, що так стоїть, добре. Якісь лаги, коротше. Вибачте за лаги, це, напевно, із-за того, що просто у мене лаги. Я з самого початку просто не могла зайти в Roblox, тому що у мене спочатку дуже гриміло, був дощ, блискавки, і тому того в мене інтернет залагав, я не могла зайти. Бо, наприклад, я не люблю бути невинним. Ну, я не люблю ним бути. На другому місці шериф, а на першому місці мардер. Я люблю бути мардером. Люблю бути шерифом. О, я мардер! Прикольно. Але скажу чесно, що мардером не є бути легко. Шерифом також. А невинним то їм якби легко. Вони нічого такого не роблять. Ага. Все, вбила. Нічого такого не роблять, але їм прийдеться і так далі.
Ага. Добре. Десь тікати, ховатися. А я не знаю. А мені не подобається, якщо чесно, бути тим шерифом. Угу. Я не можу бути. Ага, добре. Привіт. Блін. Ага, окей. Я тут ще якогось чувачка бачу, тільки я його не бачу. Добре, робимо телепорт. Дивимося, чи тут хтось є. Ніби нема, можемо виходити. О-о-о. О-о-о. Бери, Ангеліна. Може. Зараз напишу, типу, отак. Ага, добре, я виграла. Вікторі. Побачимо, Ангеліна. Bye. І сьогодні я murder. Тобто я. Добренько, у мене знов тут якісь лаги. Ага, добре, тут вже мапа. Вибираємо ту саму мапу, в якій ми були. Сідаємо і все. Чекаємо, поки ми будемо там вже в мапі. Що ви робите? Що ви робите? Ми тут просто собі сидимо. Ага, окей, добре. Мовчу. Щось їм не підходило, напевно. Посидимо тут наверху зараз. Ага. Якщо зараз таке от роблю. Добре, тут шериф, тут шериф. Хтось має бути murder ом. Блін, чого ви нас закрили? Напевно, спеціально закрили, що, наприклад, murder нас тут зараз всіх повбивав. Добре, зараз ми можемо виходити. Ага. О, Ангеліна murder, добре.
Ні, оце його. Ні, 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 ні. Я його зупиню. Ні, ні. Відстань. Відстань від мене. Та вбивай, вбивай. Я подумала, що просто не вбила, що вона вбила. Ну, я думаю, якщо вона вб'є того шерифа, то і поставить пістолет, і в нас буде гонка з шотами. Проти одного. Не бігай за мною. Я поможу. Блін. Я не думала, що Ангеліна вийшла. А в нас таймер. І якщо буде 900, то рівно 900, то закінчиться гра. Ага. Угу. Ого, отут, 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 отут. Я втікаю. Мене нема, мене нема, мене нема, мене нема. Ага, окей, що зі мною? Дивіться, я просто там так заховала. Ні, Ангеліна. Як так сталося, що я просто поскакала? Бо я хотіла просто вилізти. Я опинилася підпригнула. Не знаю. Добре, ще один раунд і, на жаль, ми маємо на цьому завершувати. Просто в мене плани і, на жаль, я маю завершувати. Ага, добре, тут вже вибрала всі мапу, я не знаю яку. Ага, House 2, окей, я теж хочу. Я, на жаль, вам не покажу тої штучки, але я обіцяю, що наступного разу я вам покажу на тій мапі штучку, яку я вам хотіла показати.
Я, наприклад, не люблю собі заховатися і собі сидіти в тому самому місці. Я просто того не люблю. Мені скучно. Я хочу бігати по всій мапі просто від мардера. Ага, пістолет, пістолет, пістолет. Ендос, ендос, ендос. А де пісті? Пісті, пісті. Нема! Я тікаю, мене немає. Він мене вбив? Як він мене вбив, якщо я бігаю? Трошечки хп залишилося. Наверху трошки хп, він мене. Вибачте, в мене реально якісь лаги. Дивіться, ХП збільшується. Ендос, ендос. Ні, ну скажіть, як так? Я просто. Ага, добре, він мене здалека, я. Якщо це лаги, то вибачте. Ну, в мене просто так виходить. Із тих блискавок і. Добре, друзі, на цьому ми завершуємо. Наступного разу я вам покажу цю штучку. Всім па-па!